Всім привітулі! Вийшла трохи прогулятися. Лилася. Дівчата співають червону калину. Так ідеш по вулиці. А тут то гімн України, то червона калина. Все буде у нас добре, буде у нас мир, будемо ми добре жити, все буде класно. У мене добрі дуже передчуття на майбутнє. Ніколи я так наперед не задумувалась навіть далеко на життя. А от під час війни, от останній місяць, ну як ми повернулися в Україну, в Черкаси, у мене дуже приємні якісь добрі передчуття. І вони такі сильні, що прям, знаєте, у мене аж якось підняття духу якогось, <laughs> не знаю. Хоча повинно бути навпаки. Після повернення, там тривоги, це все, ми це чуємо, погані звістки постійно. Але передчуття внутрішнє дуже добре. Я не знаю, з чим це пов'язано, але так от кажу, як є. А тепер я хочу поговорити з вами про Артема. З першого дня війни, з перших, скажімо так, днів війни, він дуже сильно допомагає ЗСУ. До нього майже кожного дня приїжджають воєнні з пробитими колесами, з запитом на резину, на колеса, на те, без чого вони не можуть на фронті. І він дуже багато віддає, дійсно, безкоштовно. Він каже, я не можу брати з них кошти, я віддаю. Всі на базарі, там, на авторинку дивуються і кажуть, що так не можна. А, да, добрий день. Зустріла маму своєї однокласниці. В школі разом навчалася з нею. Компліментів мені наробила. Так от, продовжу. Всі дивуються, але він не припиняє це робити. Він щось лагодить, перевзуває їх, віддає резину, відправляє їм туди резину. Вони вже знають, що він допомагає, і вони один одному його контакт передають, і до нього звертається все більше і більше людей. І я якось його запитала, кажу, ти хоч приблизно вже, прикинув, скільки коштів ти резиною віддав? Ну, тобто він її купує, цю резину, вона у нього там є на складі, він її віддає. Навіть беушну, але все одно він її купує, вона ж не безкоштовна до нього.
Потрапляє. Він каже, да, десь під 100 тисяч гривень. Я як почула, я просто була в шоці. І якраз він сьогодні ось поїхав на Нову пошту зараз після роботи за комплектом зимової резини. Треба хлопцям на фронт відправити. І він мені показував переписку. Його питають, скільки з нас, а він каже, нічого. Нічого не треба. І віддає так. Тобто цей комплект, я не знаю скільки, 3-4 тисячі гривень одне колесо коштує. Буває дорожче. Ну, я не сильно розбираюся, я просто сужу по тому, що я собі купую, скільки це коштує. Це дуже дорого. А зараз дійсно зима попереду, і вони всі повинні перевзутися. І не у всіх військових є волонтери, котрі можуть їх забезпечити саме резиною, саме колесами. От так якось Артем став майже, ну, можна сказати, волонтером. Допомагає, але все він це робить зі свого карману. І ну, там на нього вже ругаються всі на ринку, що ти робиш, так не можна, ну, ти теж повинен заробляти і так далі. А він каже, а я не можу. От і все. Ось. Тому я йому запропонувала відкрити счет банку, в Монобанку. Кажу, давай я об'явлю, що ти допомагаєш, що ми відкриємо збір, і може люди будуть теж допомагати. Ну, це нормально, всі кудись зараз переводять кошти. Це я йому казала ще місяць тому, може навіть раніше. Він, та ні, ну якось я не знаю, будуть казати, що я гроші хочу заробити. Ну, коротше, він ні в какую. І оце вчора чи позавчора, ну, коротше, на днях буквально, я його таки вмовила. Кажу, давай, давай спробуємо, давай, зробиш пост. У нього купа фоток з цими воєнними, яким він допомагає, вони фоткаються з ним, дякують. Вони там йому вже з передовою якийсь прапор повинні привезти, сказали, там всі хлопці розпишуться, бо він вже не один раз їм допомагав. І в нього є ці фотки. Кажу, давай будемо заливати ці фотки в Інстаграм і будемо залишати там посилання, номер картки. Ну, в общем, якось я його вмовила, і ми це зробили.
І да, потроху перекидують. Хтось 1000 гривень одразу перевів. Просто ми виставляємо фото, уявляєте? Ну, це просто шок в мене був. Виставляє він фото, я обновлюю, щоб подивитися на цю сторінку, чи є фото, чи ні. А там бабах, а у нього вже смс-ка 1000 гривень, 1100 гривень хтось перевів. Він такий, та ладно. <laughs> Ну, це був один такий перевід, і ми не знаємо від кого. Ну, там ім'я є, але ми не знаємо цю людину. Тобто хтось побачив, одразу перевів. І переводи є по 50 гривень, по 10 гривень. Хтось там 6,60 переводить. Ну, тобто там же ж монобанк без комісії. І от 6,60 це якось, я не знаю, може з іншого банку, ну, я не знаю. Ну, коротше, тобто люди все ж таки потрошку переводять. Сума поки що невелика там зібралася, але це ті гроші, які постійно потрібні. Тобто їх все одно буде не вистачати весь час. Тому я... О, привіт! О. Сьогодні день зустрічі однокласників. Однокласницю зустріла Таня, Тетяна. От. Тому я залишу посилання на цю банку і буду інколи нагадувати вам про неї. І якщо буде у вас змога така допомагати, це буде ваш вклад в нашу перемогу. Ті гроші, він буде викладати фото, може відео якісь на свою сторінку в Інстаграм. І ви зможете бачити, що дійсно це відбувається. Але на це треба час, теж ми там взяли одна-два пости склали, це теж час, і не кожного разу є на це час, особливо в нього. Тому, мабуть, я йому буду допомагати в цьому. І я дуже прошу вас долучатися, бо тільки разом ми зможемо перемогти, зможемо допомогти. Вони там боронять нашу свободу, наше життя. Вони там помирають. Хлопці помирають. Хтось залишається з пораненнями важкими, хтось без рук, без ніг. І це дуже страшно. Це дуже страшно. Тому давайте будемо, чим можемо допомагати.
Всім добрий день. Ми робили там збір, я оголошував на колеса.
для ЗСУ. На чому проблема? Скажу вам чесно, вже довгий час допомагаю як можу, але якби ви бачили, на яких вони колесах приїжджають, ви просто б за голову схватились. Там лисі, бубани і, повірте, і такі, що взагалі, ну, ними не то, що по трасі не можна їздити, а вже по ґрунтовці я взагалі навіть не знаю, як вони їздять. Я вам гарантую, що всі кошти, які ми назбираємо, а зараз ми тільки насобирали, то, що я вам зараз покажу, тільки на одне колесо, і то не повністю, там в районі 2 з чим-то тисяч. А одне колесо стоїть від 3 до 4,5 тисяч, і це я саме мінімальний знайшов. Таких цін взагалі в Україні, ну, немає. Колесо стоїть там порядка 5-6. Потихеньку движеться. Дякую всім, хто допомагає. Зараз я вам покажу, які колеса я заказав, але це колеса ще за свої кошти. Ми поки що тільки не збирали на одне колесо, але поступово двигається. Якщо є змога, допомагайте. Дивіться, яка проблема, чому потрібні колеса напередок. Тому що там, ну, не в основному, но є пікапи, джипи, які повноприводні, і там, як правило, треба, ну, щоб були колеса 4 однакових, ну хоча б в розмірі, щоб були. Але ті колеса, які в мене вже були, там, ну, ще коли літо, твердий ґрунт, то можна їздити. Але зараз, коли болото, грязь, багато машин застряє, і це ставить під небезпеку наших захисників, наших воїнів, які захищають нашу країну. Я знайшов такий хороший варіант, який дуже їм допоможе. І потихеньку, я думаю, ви теж будете допомагати. І дивіться, в чому проблема. Мені хлопці написали, 2-3 дня я їм колеса доставив, новою поштою, чи перевізчик, чи хтось їде. Що заказувати волонтерам, волонтер ці колеса должен поїхати знайти, десь купити, привезти тут. Ну, чи то є там, може, чи вони доїдуть, чи не доїдуть, незрозуміло. Я вам зараз тут покажу переписки от далі. І ці колеса, я вам вже гарантую, вони вже там напередку. І допомагають нашим хлопцям. І покажу, чому їм конче необхідні ці колеса. Там такі речі скидують, що там просто раз-раз проїхав, колес нема. Особливо, якщо вони лисі. А вони там 90% їздять на лисих колесах геть. Це я вам... Я не можу робити багато фото, бо незручно мені робити фото воєнних, і вони не дуже хочуть. Але я вам надалі буду показувати, на яких вони їздять колеса і як ми їм допомагаємо.
Я така довольна, щаслива. Дивіться, що я купила. Аж 4 пучки оцього для засолки огірків. Я хотіла купити декілька, насушити, щоб взимку можна було з отих поганеньких огірків за тебе, ну, тепличних, робити малосольні. Вони тоді добріші. От. І прям там весь склад був, і отой навіть штучка ота для хомутику. Хоча воно і без нього виходить, але все одно класно, що воно там є. То я довольна, задоволена. Я йду додому через АТБ, ще куплю, зайду огірки. А так, в принципі, більше нічого навіть і не потрібно сьогодні, бо все купила вчора. Ось дивіться. Досить часто тут проходжу, але жодного разу вам не показувала. Так мило, приємно. Черкаси – це Україна. Так і буде. Дивіться, яке в мене і скільки в мене тут багатства. Тепер треба це якось вмістити кудись, щоб воно відмокло, гарненько помити <laughs> і потім гарненько розложити, щоб висохло. Це буде на підлозі в спальні. Спочатку цей бік полежить, потім переверну, щоб оце все теж полежало. Щось зріжу потім. Ну, коротше, є чим займатися тепер Вікі. Артем накупив м'яса різного. Це телятина? Артем, телятина то? Це курка. А тут що у нас? Сало. Та нічого, просто питаю. Телятина чи свинина? Ну да. То я, мабуть, заморожу, бо є ж курка готова. Витерла я сьогодні свій червоний лак. Була я в Єві і купила ще кілька лаків. Вони дешеві оці ноготок, але добре тримаються, особливо на гель-лаку. Чорний купила, просто чорний. Потім ось такий. <laughs> Я просто не могла обрати. Що це? А, ні, трохи різні.
Думала, однакові. І ось. Тональний крем в мене скінчився. І туш нарешті з'явилась та, що я купую завжди. Теж вона в мене скінчилася. Прекрасно. Артем приніс, сказав, сало, а це не сало, а вирізка, чи як вона називається. Коротше, каже, його треба засолити. Жодного разу не робила це вдома. Зазвичай купували одразу готове. Але я думаю, що це точно так же, як і рибу солимо. Просто гарненько я його помила, водичка стекла. І отак от зараз один на одну покладу і в холодильник. Впадло так йти в YouTube і зараз дивитися, як це робити. Тільки що і так потратила я десь 1,5 години на те, щоб змонтувати відео Артему. Він там розповідав про цей збір, про те, що він робить, про те, ну, коротше, туди вставляли і скріни, і переписки, і фотки з цими солдатами, з воєнними, з військовими. Це щось зелене, я не знаю, як печатка якась, що з ним. Потім зріжеться. От, і я, коротше, допомагала йому, бо він же ж таке не змонтує сам нормально. То монтували довго, то вже повиставляла в Інстаграм. Ну, я вам це якраз в цей влог вже і вставила. <laughs> Ви бачили. Думаю, що я ж вставлю. Оте, що ви бачили сьогодні раніше у цьому відео, ото я робила 1,5 години. Бо він у нього було купа спроб, кілька спроб, телефон падав, матюкався там бідний. Так, і що далі робити? В пакет і в холодильник. І зараз вже початок 10-ї. У нас пізня вечеря. Ну, у мене вечеря, а у Артема перекус, не хоче на ніч наїдатися. А це сало з чесником. Як це смачно. Огірочки, помідорчик. Всім, хто їсть, смачного, з вас лайк, хто їсть, і хто не їсть теж. І до побачення, зустрінемося в наступному влозі.
Точно?
Да. І підписуйся на канал Вікторія.
Підписуйся на канал В Вікторія.
Юа.